Антидепресанти створені для жертв, людей, які не здатні вирішувати свої проблеми через здоровий глузд і обирають легкий шлях, а саме прийом ліків, які начебто знімають якийсь симптом. Та правда в тому, що від себе втекти неможливо. І антидепресанти – це завжди вихід із реальності. І таких жертв ні в якому разі не потрібно жаліти. Їх треба гнобити до тих пір, поки вони не зрозуміють, що вони безвідповідальні і витрачають найкращі години, хвилини і роки свого життя на те, щоб відректися від цієї реальності. Тому, перш ніж застосовувати антидепресанти, подумайте, а задля чого ви взагалі прийшли на цей світ? Навіщо вам таке життя, коли ви не відчуваєте справжніх емоцій? І саме в тих ваших заблокованих емоціях і почуттях є всі відгадки. Якщо ви хочете розібратися, яка причина того, що ви вживаєте антидепресанти, то приходьте на особисту консультацію, і ви почуєте відповіді на найважливіші питання у вашому житті.